Зараз покажу, як зареєструватися на біржі, на прикладі біржі BingX. Перед цим скачайте додаток. Так само це можна зробити на комп'ютері. Мені зручніше у додатку App Store або Play Market. Відкриваєте, скачуєте BingX, синенький такий е, логотипчик, ви бачите, верхня строка, третій зліва. Відкриваємо його після того, як закачали, і воно пише «Увійти», а мені треба насправді е, зареєструватися. І я заходжу в «Увійти», а зверху зареєструватися. Тобто мені потрібна реєстрація, не вхід, а реєстрація спочатку. Я вбиваю адресу, на яку я хочу зареєструватися. Потім створюю пароль. Бачите, вісім тридцять символів, повинні бути цифри та букви. В мене готовий пароль, я реєструюся далі. Це капча, тобто треба в тому порядку, як зверху натиснути, в якому порядку зверху, тобто в цьому порядку ми ставимо, як бачимо, ці символи на цій капчі. Капчі у всіх різні. І далі натискаємо ОК, все добре, все пройшли. Такі капчі дуже часто. І тут зараз мене просять пароль, який прийшов на мою пошту. Я йду до своєї пошти. Тобто система безпеки, бачите? Ага, це якась не та система безпеки. Зараз я дивлюся у спамі. Таке теж може бути. І бачите, дійсно потрапило, потрапило повідомлення у спам. Тобто перевіряйте, будь ласочка, спам. Вставляю. Все, реєстрація виконана.